Привіт-привіт, як завжди у цій порі програма «М-Хвиля», все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Гурт «Восьмий день» презентував альбом «Крізь тіло». Це дебютний студійник, над яким команда працювала впродовж року. Про що співають, які основні меседжі та як пройшов концерт у Львові, дивимось сюжет. Гурт «Восьмий день» знову у Львові презентують нарешті свій дебютний альбом. Я вас вітаю найперше з цим. Діліться, як називається альбом, з яким настроєм завітали.
Альбом називається «Крізь тіло». Приїхали з дуже гарним настроєм. Сподіваємось, всім подобається наш, сподобається наш виступ. Так що чекаємо з нетерпінням концерту.
Хлопці, скільки треків війшло до вашого альбому? І, власне, чи це свіжі композиції, чи, можливо, вже добре знані, ті, що вже ротувались на радіо, які переспівують ваші фани?
Ну, до альбому війшло тринадцять композицій, пісні абсолютно нові, які ще ніхто ніколи, ну, ніколи не чув. А також є пісні, наприклад, як «Мало», яка вже написана десь півтора роки тому, але ми вирішили її якраз включити в цей альбом.
Ну і, власне, розумію, що з цим альбомом розпочинається і ваш концертний тур, розпочинається він зі Львова, що вдвічі приємніше. Чи так спеціально запланували, чи це така випадковість?
Ну, це така цілеспрямована ціль почати саме зі Львова. Нам минулий рік сподобався Львів як місто, як, як енергетика з глядачами, тому ми вирішили саме з Львову почати. Сподіваємося, що це все буде вдало і дасть такий поштовх нашому туру.
І що тепер, де наше місце? Навіщо капати на мізки, отруту сипати на рани і від усіх благать визнання? Хто ми такі? Навіщо тут треба? Зриваємо маски, бо не бачимо неба. Я вже не можу мовчати. Воу, воу. Так сильно хочу кричати. Воу, воу, я вже не можу мовчати. Воу, воу. Хтось мусить перший кричати.
Знаємо про те, що вже стають популярними ваші нові пісні «Кричати», «Літо». Власне, про них більше хотілося дізнатись, хто написав слова, музику і е, чому вирішили, власне, їх не тільки робити синглами, а й ввести в альбом.
А, ну, слова написали всі, ну, якось всі разом. Я написав слова, вони написали взагалі нічого не вміють. Ось, вони написали музику, вони такі, ну, вони реально талановиті композитори. Прийшли втрьох, казали, чувак, в тебе такі класні тексти, такий класний текст на пісню, ну, кричати, давай напишемо музику. Я кажу, пиши, пиши. Я не можу говорити.
Ми взяли, ми взяли і написали.
Я здаюсь тобі в обійми, солодкі битви в твоєму ліжку. Ти обіймаєш мене так сильно, перемагаєш мене ти ніжно. Кожна ніч в твоєму полоні, струни душі в одному діапазоні, серце ритм відбиває кохання.
Ну, пісня «Літо», ми граємо її як і в акустичному варіанті, зараз ми практикуємо акустику, так і в рок-версії. Вона дуже заходить людям, там є крута така штука. Ва-па-па-ра-па-па-па.
Ця штука папара-папа, як він каже, називається сканди, і розумієш, бачиш, текст не повинен, ну, не треба текст, треба написати правильний сканд, щоб товпа кричала і все.
Ну і приємно ви потішили публіку і ваших фанів новою відеороботою на композицію «Мало». Чому, власне, на неї відзняли відеороботу, хто в цьому допомагав і яка основна її ідея?
Для кліпу пісню «Мало» ми обрали саме тому, бо більшість наших фанів просила про це, казали, коли ж вже буде сам запис пісні, може і кліп якийсь. І ми вирішили, а чому би ні. І коли вийшов е, сингл, саме, ну, аудіоверсія, е, наш знайомий режисер е, Володимир Шпак, так, за Небо Продакшн, прослухавши цю пісню, е, вирішив нам допомогти з кліпом.
Володимир Шпак. І запропонував варіант режисури якоїсь.
Запропонував варіант, так, режисури.
Мало, мало, мало мрія, місця стало голосно, шепочуть жити, ми жити хочем, мало, мало, мало правда, коли шало медом мажем губи.
Може, так краще буде нам. Так краще буде нам.
Про барабанщика ще знаємо, що Джим теж співає, і в цьому альбомі теж є запис з його вокалом, з його композицією. Поділися, будь ласка, своєю такою сольною кар'єрою. Цікаво про тебе дізнатися.
Я сам закінчив школу по фортепіано. Там я співав у хорі. І це було дуже давно, я був таким маленьким. Так. І потім грав куча-куча всяких різних гуртів, поки не занесло восьмий день, де хлопці, почувши цю пісню, кажуть: Джим, давай, от, щоб оця пісня була у нас. А я такий: ні-ні-ні, а хлопці, давай, давай, давай. Там. Я е, дуже рідко е, пишу якісь пісні, але ця пісня, вона просто присвячується одній дівчині, як це не банально.
Come on, come on, come on. Life is going on. It's for you. It's for you. For somebody you love to shine. For somebody you love. Yeah. Come on, come on, come on. Come on, come on. Life is going on. Life is going on. For you. Yeah, yeah, yeah.
Якщо переглядати ваші відеороботи, аналізувати, отак змінюєтеся характером, тому що якщо брати мало, вона така досить серйозна виглядає. Якщо повертатися, буду тебе тримати, стьобна, весела, така драйвова, так само і кохання наркотик. Це ви так змінюєтесь, чи то так режисери на вас впливають, чи то час? Чому так тематики міняються?
Ми як музиканти, ми ростемо, і нам хочеться щось донести людям, щось серйозніше. Варіант, з варіантом «Буду тебе тримати» реально був стьоб, да? Ми показали, що ми від дівчат хочемо тікати до музики. І там є філософський підтекст, реально. Да? Ми музиканти, нам важливі дівчата, тому що ми терпіли їх. Але музика, напевно, важливіша для нас все-таки.
Буду тебе тримати, за талію обіймати я буду тебе кохати, цілувати твої вуста.
В «Мало» там все-таки більш, там, там про стихії. Там все-таки ідея йде про чотири стихії. Повітря, вогонь, земля та вода. Чотири стихії, які разом об'єднуються і утворюють а, планету. А, ну, я, наскільки я розумію, режисер хотів показати, що ми якраз музиканти гурту, ми є чотири стихії, які щось робимо. Як, як, от ми чотири музиканти, які робимо музику.
Щодо різноманітності кліпів, це логічно, тому що у нас і взяти просто сам альбом, пісні дуже різнопланові. Тобто у нас і від денсових якісь там Дискотека, і серйозні пісні, і просто ліричні якісь. Все взаємозв'язано, кліпи різні і різна музика.
Ну, власне, повертаючись до а, назви альбому «Крізь тіло», так, є така у вас і композиція, і зазвичай гурти а, підтягують, підв'язують, так, назви альбомів до пісень і підв'язують філософію. У вашому випадку це теж співзвучно, чи у вас інша філософія, чому, власне, так називається альбом?
Хоч і назва однакова з піснею, але це зовсім різний підтекст. Тобто назва альбому «Крізь тіло», вона не під, не підв'язана під саму пісню. Вона розповідає про те, що ця музика, яку ми робили, да, вона повністю пройшла скрізь нас, і ми по, і, і спрямовуємо, спрямовуємо через нас до наших слухачів.
Тож кричи, не тримай собі, ти маєш бути на висоті, а ти кричи, не тримай в собі, бо переможцем маєш бути ти. А життя як перегони, вмикай двигун, жени на повну. Давай, давай, не відставай, силу волі в кулак стискай. Давай, давай, перемагай, за крок до фінішу не відступай.
Ну і зрозуміло, альбом є, але я не бачу фізичного носія. Чи буде е, диск, чи буде така фірмова, фірмовий логотип із написом «Восьмий день», чи зможна фізично буде потримати його в руках, чи все ж таки ви живете е, в ногу з часом і вважаєте, що там iTunes, закачування з інтернету більш актуальне?
Так, ми крокуємо в ногу з часом, і е, нам здається, що саме за цифровою дистрибуцією майбутнє. Але е, все ж таки з'являються від наших фанів е, повідомлення, що а можна дочекати саме фізичного носія, так що, ну, якщо зберемо десь так п'ятсот таких відзивів, так, то замовлень, то може, може і зробимо якийсь тираж, і буде воно на фізичному носії.
Замовлень. Надрукуємо.
Хлопці, і я розумію те, що за шість років змінювалися ви, змінювалася ваша музика, ви експериментували, від чого йшли, які стилі перепробували і чому, власне, зараз є такими, як ви зараз є. Що найбільше повпливало і які такі були у вас за останній рік опорні, такі ключові знакові події, які надзвичайно повпливали на філософію вашого колективу?
Нас журналісти завжди ну, охрестили там поп-рок гуртом, хоча мені здається, що ми граємо і в, в альтернативний рок, ми граємо там елементи там хард-рок, і навіть є панк-рок, електророк, диско-рок. Ну, у нас дуже багато стилів, дуже багато. І ми, ну, як Віталік в минулому відповіді казав, що ми не робимо собі ніяких рамок. Ось.
Але чомусь нам ці рамки ставлять журналісти. І нас охрестили поп-рок. Щодо знакової події, мені здається, все-таки знакова подія – це є написання альбому. Тому що коли ми почали працювати з альбомом, ми почали розуміти саме яке звучання ми хочемо. Тому що деякі пісні, які ви чули, навіть там пісня «Мало», вони потрохи на саме на записи почали змінюватись. І що не дивно, а для мене навіть в радість, вони змінилися в більш якесь таке рокове звучання.
Моє кохання наркотик, відчуваєш мій дотик по своєму тілу холодним вітром. Кохання наркотик, ти вдихаєш мій дотик і полетіли, разом полетіли ми. Моє кохання наркотик, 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 наркотик.
До речі, відкрию невеличкий секрет. Ось. Я думаю, хлопці мені зараз підтримують, так дивляться на мене, що ми вже зараз ну, от, починаємо тур «Крізь тіло», і поспіль з туром «Крізь тіло» починаємо записувати другий альбом. Так, у нас вже просто стільки накопичилось матеріалу на другий альбом, що ми вже не можемо, ну, його в собі тримати, ми хочемо писати. Будемо паралельно з туром «Крізь тіло» записувати.
Привідкрив одну таємницю, привідкрий і іншу. Які це будуть тематики? Це будуть більше пісні про кохання, це буде політичне спрямування, соціальне. Якого характеру будуть ці композиції?
Якщо в цьому альбомі, там, наприклад, вісімдесят відсотків текстів писав особисто я, да, там двадцять відсотків хлопці допомагали, то я думаю, наш другий альбом, він буде абсолютно колективний. Я хочу, щоб він був колективний, щоб ми приходили всі на студію і казали, от у нас є такі варіанти, от є, є, є така музика, є такі тексти, давайте все робити разом. Ось, тому що буде в ньому, я ще не знаю. Але у нас вже є такі наміточки невеличкі, які ми хочемо вже реалізувати.
Зараз Львів, далі куди прямуватимете, тому що розумію, що до Нового року графік такий щільний, де вас можна буде почути.
До кінця нового року планується приблизно вісімнадцять концертів, це вісімнадцять міст. Після нового року буде ще приблизно п'ять-шість міст, які ми не встигли захопити в цьому році. Тобто це буде абсолютно вся Україна, всі великі міста, а ще там, наприклад, Мукачеве, наприклад, там Кривий Ріг, ті міста, які є великі, але не є обласними центрами.
Що ж, хлопці, гарного, успішного концерту, гарного продовження туру і чекаємо на нову платівку вашу.
Гурт «Восьмий день» спеціально для програми «М-Хвиля». Моє кохання наркотик.
Найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест».
Ти так любила вечірній Львів, від ранку до ранку шалено літа. Ти, а я.
Фіолет презентував новий альбом «Пісні любові на полі бою», третій за рахунком студійник команди, до якого увійшло п'ятнадцять авторських композицій. Як розповів Колос, новий альбом за своєю суттю є своєрідним музичним романом, який вестиме слухачів від Львова та Луцька через Київ до східних кордонів України, захоплюватиме, ностальгуватиме та надихатиме. Музиканти на одну з композицій одразу ж і кліп відзняли. «Вечірній Львів» у їх творчому доробку постає у нових музичних барвах.
Ти так любила вечірній Львів і так не любила до когось звикати, без грубих рубців і болючих слідів. І ти не лишати, і ти не питати, і декілька спільних світлин на стіні. Я й досі не знаю, що з ними робити. Прийди, осінь, прийди, забери мене в свої холодні обійми. Прийди, осінь моя, прийди, я жити, я жити без неї не вільний. Осінній багрянець річками повз нас, ти глибше заглянь в мої випиті очі, лився між вулиць самотній романс, і Львів забирав усі сльози дівочі. Прийди, осінь, прийди, забери мене в свої холодні обійми. Прийди, осінь моя, прийди, я жити, я жити без неї не вільний. Прийди, Осінь, прийди, забери мене в свої холодні обійми. Прийди, осінь моя, прийди, я жити, я жити без неї не вільний.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин.
Молода українська співачка Христина Соловій після успішної презентації дебютного кліпу «Тримай» оприлюднила свій перший повноформатний альбом під назвою «Жива вода». До нової платівки виконавиці увійшло двадцять композицій, серед яких два авторських треки та десять українських народних і лемківських пісень в оригінальній обробці Христини. За її словами, народні пісні – це прадавнє джерело із живою водою, з якого черпає коштовні перлини практично вся сучасна українська музика. Саме в ньому зберігаються всі культурні коди, які залишаємо по собі та передаємо наступним поколінням. Я маю мрію, щоб ці пісні знали і співали також сучасні молоді люди, мої ровесники, додала юна співачка.
Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, Лікуй себе.
Столичний гурт «Еполетс» готує концерт для львів'ян. Музична програма складатиметься із відомих композицій колективу, а також із пісень другого студійного альбому «Догма», які музиканти презентували наприкінці минулого року. Стартує концерт тридцятого жовтня.
Це були всі музичні новинки на сьогодні. Більше цікавого шукайте на наших сторінках в соцмережах. Зустрінемось за тиждень. Па-па!